Який створений для наших дітей. І його можна і не тільки зранку, а протягом дня приймати, тому що науковці, звісно, розуміють, що діти – це наше майбутнє, наше сьогодення, наше майбутнє, і вони також дуже багато сьогодні навантажень переносять. І дуже багато дітей не люблять корисну їжу. І важко їм запропонувати можна, але важко їх заставити їсти якісь там капусти, цибулю чи щось таке поживне, не дуже, може, смачне для дітей. І скільки може дитина з'їсти, наскільки ягід навіть корисних. І в комплексі Junior це ось така яскрава, дуже красива баночка, але зміст просто фантастичний, такий мандариново-ягідний смак, яскраво помаранчевий вигляд, ну, вигляд коктейлю, дуже ароматний, і інгредієнти – це більше 30 компонентів, які ні одна мама, тато не зможуть дітям на стол кожного дня покласти. Енергія, сила, концентрація уваги, міцні зуби, розвиток м'язів, кісток, скелету, підтримка зору, підтримка імунітету. Все в цьому продукті ви можете забезпечити своїй дитині. І якщо ви, якщо це так умовно, люблячі батьки, ви точно шукаєте щось таке потужне, смачне і безпечне для своїх дітей. І я вас вітаю, ви вже знайшли, тому що це саме Power Cocktail, і це теж нова генерація з додаванням серцевин активних рослин, поліфенолів, для того, щоб покращити обмін речовин, покращити кишково-шлунковий тракт, шлунково-кишковий дитині, забезпечити їй захист від хвороб, швидке одужання, якщо навіть дитина, це нормально, якщо якась вірусна інфекція, щоб швидко дитина без ускладнень могла за декілька днів з цим справитися. І тому, будь ласка, використовуйте значно покращена біодоступність, технології, бустерне і гарантована доставка до клітин, також технологія Нутрієнт Транспорт Концепт. Чудовий смак і чудовий результат.